Привіт! Перед вами airsoft репліка MK18 від Specna Arms. Комплектується двома механічними магазинами, складаними прицільними пристроями, двома додатковими пружинами М90 та М135, руків'я перенесення вогню, лодер для заряджання магазинів. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Має міцний металевий корпус із покриттям, що захищає від подряпин. З металу виготовлені корпус, цівка, зовнішній ствол та направляюча прикладу. Сталевими є гвинти та штифти. Пістолетне та вертикальне руків'я, приклад та магазини виконані з міцного пластику. Репліка має маркування компанії Daniel Defense, відомого американського виробника вогнепальної зброї, а також маркування Specna Arms разом з індивідуальним серійним номером. Цівка з рейками RIS 22 мм дозволяє встановлювати додаткові аксесуари. Приклад телескопічний, регульований, забезпечує зручність у використанні. Механічні прицільні пристрої типу Flip-Up регулюються для точного прицілювання. Загалом модель поєднує класичний дизайн MK18 із сучасними тактичними елементами, що робить її універсальним вибором для страйкболу. Оснащений гірбоксом другої версії Aether, який має посилену передню частину каркаса та інспекційні вікна для зручності обслуговування. Усередині встановлені 8-мм підшипники G-Cage. Поршень виконаний із посиленого полімеру зі сталевою гребінкою, а головка поршня та циліндра алюмінієві, що забезпечує стабільну компресію. Направляюча пружини має підшипникову конструкцію, що зменшує навантаження на механіку. Комплект сталевих шестерень з передавальним числом 16 до 1 забезпечує швидку реакцію та стабільну роботу. Модель оснащена GATE Aster 2 Bluetooth, що дозволяє програмувати режими вогню та кастомізувати параметри приводу. Загалом внутрішні компоненти забезпечують високу продуктивність, точність стрільби та можливість швидкої модифікації під потреби гравця. Демонструє стабільну роботу, забезпечуючи точність та надійність у динамічних умовах. Відстріл показує плавний цикл роботи гірбокса, без затримок у подачі куль. Хронографічні вимірювання підтверджують середню швидкість кулі близько 136 метрів на секунду, що забезпечує ефективну дальність стрільби. Додаткова пружина номіналом М135 демонструє початкову швидкість на рівні 141 метри на секунду. А от пружина номіналом М90 демонструє 100 метрів на секунду. Купченість залишається стабільною завдяки прецизійному внутрішньому стволику 6,02 мм та камері Hop-Up TDC Magnus, що забезпечує рівномірну траєкторію куль. Загалом модель показує хороший баланс між швидкістю, точністю та стабільністю, що робить її ефективним вибором для активних ігрових сценаріїв.
Це потужна технологічна репліка з точним внутрішнім механізмом. Стабільна, гнучко налаштовується завдяки системі GATE Aster 2. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!